Ladies and gentlemen, новина дня в Трускавці. Освітили верхню алейку. Ну, звичайно, не повністю, не всю. Видно, звичайно, не ідеально, але, але. Це новина. Це, як, знаєте, зірка ясно засяяла в прямому і переносному значенні цього слова. Можна тут спокійно йти. Ну, верхня алейка це стосується в першу чергу тих, хто ходить з санаторія Молдова, з батьківщини, хто ходить на бювет, хто ходить на бювет, та з інших верхніх санаторіїв. Або хто ходить на басейн. Так, так, можна бачити до центру йти, ви ж пам'ятаєте, тут було темно. Тепер тут теж темно, але, але щось видно. <laughs> Після того, як освітили верхню алейку. Ще не пізня година. Ще, я думаю, бювет працює, там подивимось, яка година. Ще казав, не пізня зовсім, вісімнадцята п'ятдесят чотири, бачите. Зовсім не пізня година. Ще й бювет працює. Подивимось, що в центрі відбувається. Як ялинка стала пухнастіша. Бо вона така була якась гола лиса, але вже стала пухнастіша. Більш того, там трошки далі біля музею Біласа встановили вже ялинкову іграшку. Я йшов сюди, бачу, вона навіть світилась. Не знаю, чи буде вона світитися, як буду йти назад. Але, але коротке відео вам зняв, воно вже на каналі, ви вже його бачили. Вже лайкали, вже коментували. Що вам скажу, весні людей стало більше порівняно з тим, як було тиждень тому. Це, звичайно, не так, як влітку, але зараз подивимося. Листя на деревах нема, весну добре видно. От воно. Ну, як для грудня. Як для грудня це немало. Ну і вдалося теж зловити такий вечір, що в центрі ввечері не відключають світло. Бо ви знаєте, є графік відключення світла, я вам розповідав. Та в кожної групи щось своє. Груп дванадцять, але називаються вони шість один шість два, п'ять один п'ять два, чотири один чотири два, один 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 два, два один два два, три один три два. Такі дванадцять груп, бачите, я їх постійно в різному порядку називаю, щоб нікому не було образливо. Що чиюсь групу спочатку назвав, чиюсь всередині, чиюсь в кінці. О. Так, наявність тих груп, знаєте, воно нічого не міняє, які ви групі. Плюс-мінус кожного світло виключають рівномірно, просто в когось більше сьогодні, в когось більше завтра, в когось протягом одного відключення, в когось протягом двох відключень на день. Ну, в середньому світла нема п'ять годин на добу. Це не так і погано, я вам хочу сказати. Порівняно з тим, що було, був час кілька тижнів тому чотирнадцять годин на день не було світла. Так, по два відключення, одно там дев'ять годин, друге п'ять, чи там два по сім. Кому як щастило.
Зараз стало світла більше. Ну, я про Трускавець, про Львів. В Львівській області плюс-мінус однаковий графік відключення світла, ви ж розумієте. В інших областях ситуація може бути інакша. Ну і що? Бювет освітлений. Бювет працює навіть коли вимкнене світло. Тобто за це можете не переживати. Водичка завжди на бюветі є. тридцять шість гривень за літр, будь-яка вода коштує. Можна взяти собі, наприклад, за тридцять шість гривень сто мілілітрів Нафтусі, сто мілілітрів Софії, сто мілілітрів Броніслави, сто Марії. Марію ми ще не брали, правда? І ще гроші лишиться. І ще раз взяти по сто мілілітрів. Концертів стане трошки менше. Пан Михайло Грицкан це відспіває. Найближчий концерт станом на зараз дев'яте грудня. Сніг, бачите? Ще є. Ще є. дев'ятого грудня пані Наталя Валевська. Можливо, ще до того часу якийсь концерт буде. Та я вам що скажу? Так, по секрету скажу. Сашко Кварта має приїхати. Так, так. Концерт буде в Трускавці. Не в Палаці культури Шевченка, але, але Сашко Кварта буде з оркестром. Не сам. В Славському буде давати концерт і в Трускавці буде концерт. Ну, це з таких новин, що, як зараз можна казати, інсайди. Так, це наш інсайд. От вона весна. І що, подивимось в центрі. Я вам обіцяв ялинку подивимось. Тобто, та іграшку ми теж побачимо, знаєте, така велика ялинкова іграшка, то що я вам обіцяв, не факт, що буде світитися. А, так що ми говорили, що сьогодні такий, от бачите, в центрі такий нетиповий день, що якось на центральну частину не припало ввечері відключення. Ну і через це. Ну і не тільки через це, і то, що погода така не дуже погана. Туману такого нема, кілька днів були тумани. Багато людей на прогулянці. Так сказав, багато людей, але думаю, аж, <laughs> що їх насправді не так багато, як я сказав, але нічого не поробите. Нічого не поробите. Магазинчики працюють. Та, я казав, що не пізня година. Кафе працює. Та, розказав тоді на свою голову парк кафе з паном Дімою. З паном Дімою не могли нормально пообідати, та? <laughs> Ярмарок працює різдвяний. Та у нас було відео. Відкриття ярмарка, робота ярмарка, ціни ярмарка. Знаєте, різдвяний ярмарок в Трускавці мені нагадує такий старий радянський анекдот, як це. Дали завдання створити колгосп, та і пише, хто створив колгосп, каже, колгосп створили, пришліть колгоспників. Та? <laughs> До чого це? Ярмарок відкрили, товар завезли, залишається привезти тих людей, які там будуть щось купляти. Функціонує хатинка Святого Миколая. Дітей багато було на відкритті хатинки. Та й зараз поки що свята наближаються, відвідують хатинку. А резиденція буде працювати не один день. Хто не встиг, не переживайте. Встигаєте відвідати. От. Альтанка музична. Е, ялинка. Ще не світиться. Ще її запустять, відкриють. Ще одна урочистість буде. Але ми вже подивимось на темну ялинку. Ярмарок, хатинки. О, там музей прикрасили з того боку. О, я бачу Миколая щось. Нікого нема. Я думав, тут буде черга з діток. Бач, на це раз видно. А видно, що. Може, Миколай десь на перекурі, бо я бачу, ангел теж пішла. Щось з'їсти, випити.
Дуже покупців багато нема, бачите. Черг нема, <laughs> все як я вам казав. Колгосп створили, прийшли колгоспники. А, от і ялиночка з цього боку, в цьому ракурсі. А, ще не світиться, тому її не дуже добре видно, але... Але йдемо дивитися на ялинкову іграшку, яку я вам обіцяв. Тут за млинцями черги нема. Ті, хто приїжджають літом, напевно, не вірять, що тут буває така ситуація, що нема черги за млинцями, нема черги за кавою, то <laughs> ще як буває, там теж гарно прикрасили кав'ярню. Бачите, вона світиться. Нарешті там можна відчути якусь різдвяну новорічну атмосферу прекрасного курортного містечка Трускавець. Ще кілька кроків зробимо, подивимося. Подивимось, а що там в шайбі. Ну, в шайбу не будемо заглядати. Просто пройдемо повз. Буде видно, буде чути. <laughs> Як реве могучий, та якщо... Якщо там є відвідувачі в такій кількості, що буде чути, як нема, то не буде чути. Та, це якраз такий час, що люди вже йдуть на концерт в палац імені Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні ще є концерт. Потім я казав, кілька днів концертів не буде. А, шайба святково прикрашена. А, як прогнозував, іграшка, напевно, вже не світиться. То її випробовували. Та і Миколай йде додому, бачите, ліворуч. Завдяки нам ви побачили Миколая серед вулиці в Трускавці. Можете загадувати бажання, збудеться. Самотній Миколай. Зупинився, подивитися в шайбі. А іграшка не світиться.
О, дітки будуть віршика розказувати Миколаю. <laughs> Бачите, хтось таки щось. Хтось таки щось зараз отримає, якийсь подарунок.